Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні неділя і починається футзальний сезон. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають змогу грати, брати участь. Також е, нашим спонсорам, хто займається командою, Вадіку, Валентиновичу, всім пацанам, які в команді. Також додались нові гравці. Сьогодні познайомлю вас з ними. І що хочу сказати, те, що головне без травм, щоб всі були здорові. Е, так, портфельчик вже складений, все є, дві форми, футболочки, кофти, ГУНП Іванків, нагадую, те, що граю за ГУНП Іванків, футзал. Дякую за підтримку Дмитру, дуже сильно допомагає фінансово і підбадьорює, і морально канал. Тому дякую. Що, е, збираюсь, познімаю все, покажу. Дружина показує, що вже довго розмовляю, полетів. Хочу сказати те, що граємо проти команди «Бульвар». Сподіваємось перемогти. В минулому сезоні ми зайняли друге місце. Перше місце зайняла команда «Енергія», третє місце команда «Форца». Але ми з командою ГУНП Іванків зайняли перше місце в другій лізі України. Хочу також подякувати всій команді. Реально ці такі емоції, ми їх прожили і тому починаємо новий сезон. І хочеться подякувати, звичайно же, Вадіку, яку, яка создає дуже класні умови для тренування. У нас тренування два рази в тиждень, в п'яту годину в Динамо, найкласніший зал. Тому що, їдемо перемагати, зараз все вас познайомлю, все вам покажу. До речі, у нас є гравці, які вчора виграли першу лігу чемпіонату області. Треба їх привітати. Також Саня, голкіпер, який додався до нашої команди, виграв сьогодні Кубок Житомирського району. Тому, бачите, у нас гравці е, профіки, і також ще є гравці, які борються за перші місця в чемпіонату області вищої ліги. Так що всі пограли. Молодці. Зараз у нас скільки? Сьогодні у нас буде аж чотирнадцять людей на матчі. Ну, для футзальної команди це, скажімо так, нормально. Якщо грають в полі, хочу нагадати, п'ять гравців, один голкіпер і чотири е, в полі, то виходить, що у нас є три е, смінки, які можуть мінятися по чотири гравця в полі. Так що вже, вже під'їжджаю, вже, напевно, затягнув трохи, е, але хочеться з вами поспілкуватися. І, до речі, нагадати вам те, щоб ви ставили вподобайки та коментарі. Це дуже обов'язково. Це канал росте, попадає в рекомендацію. До речі, вже шість тисяч двісті підписників на YouTube каналі. Дякую вам. Так, на базі, доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Так, Дмитрик Швець не змінює традицій. Е, цигарка, кофійочок. Як ти що так професіонали грають? Hello.
Hello.
Hello, новий випуск сьогодні, пацани. Про футзал.
Як називається? А ти при, при, привітав людину?
Про футзал. Знайомство з командою. Що?
Він, він вже йде в братство кольцованих, блядь.
Реально? Ти, да? Вітаємо. Я, я білого, я хочу білого привітати, який кубок мені скидує в лічку, е, з Артемом стоїть, що вони
Дякую.
А, да, я хотів тобі теж написати.
виграли. І, і, і Юра мені скидує в лічку кубки, блін, що за фігня?
А, да.
<laughs> Поняв?
Ви яке зайняли?
Юра який чорний?
А ні, ну Юра малий, він же другу лігу
А ви яке зайняли?
А, Котелянський?
виграв. Да, да.
Так всі виграли.
О,
А,
А, да, і скидують мені в лічку, поняв, що білий?
бля.
І що це скидує просто.
А ти яке зайняв?
А?
Ти яке зайняв?
Друге. Ну я не грав, я не поїхав після останній тур.
ну правильно, тебе кинули на сто п'ятдесят гривень, бля.
<laughs> До речі, да, як Дімон Швець забив гол, це ж просто.
Всі бачили, як Дімон Швець забив гол?
Коротше, я спочатку подивлюсь Швець і дубль, Бер... як, Борисевич, да?
Борисевич там.
Я спочатку думав, що це опечатка. Ти ж не забиваєш. Ти ж підігруєш таким гравцям, як я, просто адав, а тут я вже майстри роблять свою справу.
Що ми? Щас.
Покажіть.
Щас рекламка, все, що бабки ж Діми капають за рекламу.
<laughs> Да, да, да. Дімон, як забив?
Як Месі.
Красиво.
Е, давав пас или реально?
Ні, як Месі. Як Месі забив.
По, футзал, по футзальному, по футзальному.
Покажи. Давайте.
Щас, щас, щас.
Полянка це шкіря... Це штучна?
Да.
Да, хорошо.
Смотри, дивись.
Хороша? Ти куди?
Спочатку працює відборі, ти подивись.
Отобрав.
Собака.
Обіграв.
Давай.
Віддав.
Його збивають, і він стоїть на ногах. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Покажи, як ти... Ой, вибачте.
Ой.
Покажи, як ти радувався.
Не радувався.
А?
І звіря какула, типу, я, я поіграв за Прикарпаття, я не буду радуватися.
Чого?
Я так забуваю, що я не знаю, як радуватися. <laughs> Так часто забуваю.
<laughs> Е, Можна зняти головного нашого тренера?
Ну, там є цей, грає на два.
З папочкою.
Папочка — это президент клуба.
Да. Е, огляд е, планшета. Що я хочу...
Розпаковка.
Нереально класний планшет, я типу такого ще не бачив. Ой-ой-ой-ой-ой. Розпаковочка. Так що це вся надежда на мене сьогодні, щоб я тільки забивав голи, правда?
Звичайно.
Да. Ну, Швець буде підігрувати, сказав.
Читай, що написано.
Це що?
Ти бачиш?
Так, команда покраще вищої ліги, Житомирська красава.
Питання є, питання є.
Вопросики?
Да, да, я сфоткаю тебе, подожди. Да, да, з пакетиком, всі дела.
No.
Полісся продукт, да?
Конечно. Гарно.
Юра, ти вчора скидуєш мені кубок в лічку. Вот так, пацани, зустрічайте чемпіона другої ліги. В другої ліги.
Автограф дай.
Полини. Полини. У нас іменита команда.
А що ти покраснів, Юра?
А? Поняв? Скидує мені просто фотку.
Бо не забив вчора.
Типа нічого не пише, просто мені скидує фотку в лічку кубка.
Що ти вигравав?
Поняв?
Що ти виграв?
Що білий, що, що Юра.
Ні, мені, мені просто сказали про тебе, що ти ушов з групи Тетерівки, не доіграв.
А?
І Войцеховський на всіх фотографіях теж, на всіх кубках.
І, да, і ви скидує. До речі, сьогодні вас познайомлю, у нас новий гравець.
Там
Слободонюк.
Владислав.
Поповнив, поповнив, привіт, поповнив, ці, коротше, гравець ГУНП
Я не знаю, я Рома. Лави.
Давай
Іванків
Лаву
переснімемо, Тьом, ще раз.
футзала.
запасних поповнив, да?
А то на відео буде така
Боба Мессі.
І, кстати,
е.
Кстати.
сьогодні твій брат також додався, да.
Да? Кто?
Бондарець Олександр.
А, ну все.
Хочу вам показати. Добрий день. Будете дивитися. Так, підтрибунка. Роздягальня. Музичка у когось грає, да? Нормально пацани заряджаються. А ми бачимо легенду Андрія Сергійовича, ти що? Дайте зняти ці кадри. Ай-яй-яй. Лев Яшин на воротах. Ти знаєш, що це голкіпер Лев Яшин? Андрій Славінський з м'ячем. О, це Нікіта Тіщенка? Люди заскучили за футзалом, подивіться, люди приходять, дивляться. Це грає зараз перша ліга. У нас є... Скільки у нас є е, ліг?
Чотири.
Чотири. Вища, перша, друга, третя, так? Чотири ліги ми граємо у, у вищому дивізіоні. І всюди десь по десять команд. О, Максим Сехов, це його вид...
Сехов, блядь. Фу, боже, блядь, убери, убирай сразу камеру, нахуй.
Це, це Сехов, е, це його вид спорту, тому ми від тебе е, це... О, кстати, ти чемпіон першої ліги, вітаю тебе, реально. Красава.
Сехов, блядь.
Е, по, все, з великого.
Со, Сохацький.
Ні, просто це твій вид спорту. Тут м'яч поменше, тому ми на тебе як сподіваємось, що ти будеш грати краще, ніж на велике.
Не Сехов, а Сехов. Так, все, блядь. Пиздец.
Так, ось людина вирішує все в команді. Чого ви пакети? Це ж не солідно, щоб винесли пакети.
Не на, Тьома, тут що ти не зустрічаєш там, а ну?
Ти що? Ну реально, блін. Я, я, я малим скажу, блін, що за фігня, а?
Пошли, пошли, хорош, хорош.
Ну реально. Так, пацани, атмосферка, Саня, е, чемпіон е, е, Житомирського кубка району.
Золотой медалі.
Так, Олександр додався. Е, ви знаєте, що ви однофамільці? Вже два брата в команді. Да. Бондарець. Дімончик! Дімончик, а що це за фігня, що Валентинович пакети носить з водою? А?
Я не знав.
Розкажи, будь ласочка, а?
Ну я не знав, то.
Ти що, будеш знати или що?
Да, буду знати. Так що така атмосферка. Е, до речі, Дмитро також додався для, е, для кількості в команду.
Учиться на... Навчаюся на ошибках.
Так що все нормально, як я, да.
Тоже, тоже чемпіон другої ліги, це ужас.
Кстати, теж чемпіон, да, з одними чемпіонами граю.
Понабирали цих чемпіонів в команду, блядь. Де ви їх брали, я не знаю.
Так що така атмосферка, передягаємося. Ось так виглядає протокольчик.
Я думаю, кто будет писать?
Тут, ну не знаю, Юрчик, напевно. ГУНП Іванків Бульвар. До речі, вітаю, ти отримав форму. Перший раз в житті, так? сімнадцятий номер, а?
Що, що?
Юра також додався в команду для кількості. Ми його вітаємо.
А есть все. Я ж принесу на следующую игру две партии.
Дай я, дай малому це, на тобі два ікс. Хлопці, які там у нас в цьому сезоні там, да, перші, скажімо там, Ярик, е, хто там, Малі і Розпитнюк. Понятно, що дуже, ну, важко буде запам'ятати це все сразу, але елементарні, да, там перший у нас.
Е, так, додалися наші вболівальники на базі. Hello. Состав у нас чотирнадцять людей. Ще й боді немає.
Ні, так. Ну, травмірований ще.
Да, так що дуже багато людей і що? Да, да, так що знімаємо. Сьогодні буде гра.
Тримай столба, блядь.
Так, пацани.
Да, ти все время столба.
Ти, ти куди?
Ти не біжиш, місяць столба грати.
Ти за кого?
Так не спіши, давай подержи.
Да, кабан. Ну тримай м'яч.
Дай передьорнуть.
Вони все одно будуть нахуй вижимати не будуть нас.
То я ж столба, як я не можу тримати м'яч.
Більше, блядь, тримай м'яч, пацани. Стандарти, стандарти, стандарти.
Sorry.
Важно. Не спіши. Дивись, якщо...
От ти скачнув, бля, а ти вже туди пас даєш.
Да. Дивіться, пацани, якщо м'яч вийшов, не спіши йти за м'ячом. Не спіши йти за м'ячом.
Так, розпочався матч. Е, виходжу в другій четвірці. Четвірці. Да, четвірці. Хорош, хорош, хорош! Коври трохи заважають грати. Граємо, блін, з цими коврами. Не можуть їх нікуди прибрати. Вже не знаю. Пару років то точно.
Еще контроль.
Останній, Руба, останній. Рахунок один нуль, Трибель забив, Ярик віддав.
Я даже не понял, блядь, пригадав і побіг просто.
Супер. Хороший гол.
Я вовремя камеру виключив.
Так, я, блін, знімав.
А що ти завжди радий?
Саня, як тобі... От, а, ти ж перший матч в ГУНП Іванків.
Та вишка, що десь, блядь.
Нормально, да?
А уровень.
Команда хороша.
А що, бросай,
Пропускаємо гол. один один рахунок. Так, готово.
Сам, Сань.
два один. Виграємо.
Давайте чаще.
Тріп тільки що гол забив і ногою об штангу ударив, блін. Три гола вже забив. Красава, Тріп. Покажи ногу.
Та що там, блядь, детська травма.
Будеш? Все нормально, да? Хорош, пацани, хорош. Яр, хорош. Три гола забив, три гола, ви уявляєте? Ти колись взагалі забивав за життя три гола?
Я опять забивав.
<laughs> Привезли гол, три два рахунок.
Читає! Пробуйте! Блядь. Да вот, вам там тупуть мяч, блядь.
Бей, бей!
Бля! Держи, держи, Ваня.
Та держи.
Да контролируйте мяч!
Контроль!
Спокойно, парни, поиграйте передачу.
двадцять п'ять секунд!
Не бейте, блядь.
Контроль! Браво! Хорош. Хорош, пацану. Хорош, кидаєш, блядь. Люди не можуть прийняти, понимаєш, у нас в команді м'яч. А? Із-за чого?
Ну что ты делаешь?
Із-за чого? Ти молодець, ти затащив м'яч, матч і за, за брата, за білого, да, який не грає.
Мяч. И мяч. За брата.
Если был фол, значит, мы заслужили.
Ну что, не было пола?
Чувак прокиде.
Не-не-не, я мяч, я мяч играл. В натуре мяч играл.
Мяч, мяч играет. Він мяч играет.
Как мяч? Он, он протікає мяч.
Я мяч играл.
Так, пару слів, що ви скажете по поводу гри?
Круто, клас.
Сьогодні, сьогодні ми, ми е, осталися дуже задоволені.
Молодці.
Тьома, ти скажи, ти ці подкати ніколи в житті не робив, блядь.
От гри, от
Кого ти там пригаєш?
<laughs> Ну і м'яч зіграв, м'яч зіграв.
На п'яте коло, блядь.
Ну, ще все попереду.
Да. Дякую, що ви нас підтримуєте.
Завжди будемо з вами.
завжди підтримуємо.
Привіт. Перша гра завжди розкачується, знаєте. Тому три два рахунок, головне, що перемогли. Ми завжди першу гру граємо погано, а потім вже під кінець набираємо. Так і всі команди. Тому три очка в нас є, полетіли.
Так головою нагнувся і ти Стаєш, даєш, йопсі.
Скажіть, будь ласка, пару слів по- з приводу гри. Ну як взагалі гра і як?
Хлопці зіграли всі чудово, і результат видний.
Я зрозумів. Ну вам подобається взагалі гра? От емоції отримуєте з футболу?
Якби я не отримав емоції від гри нашої команди, я взагалі не їздив би ніколи на ці ігри і ніколи.
Я зрозумів. Дякую вам величезне за підтримку. Так, Олександр Трибель перший раз в житті забив три гола в одному матчі, да?
Ні, насам, насамперед забивав не три, забивав п'ять.
Да?
В одному матчі забивав п'ять.
Коротше, затащив нашу команду. Скажи от, з приводу команди Бульвар, як сподобалось тобі?
Бульвар, до речі, ну, непогана команда, реально. Вони перший тур виграли. В них була більш впевненість, тому вони, вони ж грали. У них була друга гра, у нас перша гра, тому футзал перейти з великого поля в маленький дуже важко, цей переход, самі розумієте. Тому команда ГУНП всі молодці, е, можемо собі похлопати за, за перемогу, да. А по поводу затащив, ну так вийшло, що забив три гола і не, і не більше.
Реально затащив. Скажи, ГУНП Іванків, які завдання ставить на сезон?
ГУНП Іванків завжди ставило на сезон тільки перші місця, тому будемо, будемо боротися тільки за, за перше місце, будемо тренуватися, треба набирати хід, тому е, тренування, тренування, ще раз тренування.
Зрозумів, дякую. І поставте вподобайки Олександру Трибеля, який забив три голи. Ось така рибочка. Де, я?
Медленно.
Я? М'яч зіграв. Ні, кстати, я думаю, що міг ставить, да? П'ятерки, а?
І у мене на чаті не було фола.
Що ти скажеш? Міг десятиметровий ставить?
Що?
Десятиметровий міг ставить чи...
Вроді чисто було, я не
Ні, вроді би чисто, але міг ставить, да?
І Сехов там на чапі чисто сыграл, просто витихнув м'яч, а потім покричав.
Так, е, залишилося до закінчення першого тайму чотири хвилини, а рахунок вже сім нуль, ЖВІ виігрує. Це військовий е, інститут, Житомирський військовий інститут. Проти Пулин.
Ось і закінчився матч з рахунком три два перемогли. А я вже це казав. Але хочу сказати, те, що ми всі задоволені, що перемогли. Атмосфера в команді дуже класна. Дякую нашим захисникам та захисницям, завдяки кому ми можемо брати участь на турнірі. У нас також в команді багато людей служить в поліції, також військові. Тому їм також подяка. І що, дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Не знаю, буде зараз закінчення, не буде. Але... А ні, не буде закінчення, зараз вам покажу щось. Що ти, скажи пару слів за... по грі, що?
Ну, що, хороша гра була.
Це, ти, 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 вчора, ти вчора грав на аматора, да?
Перша. Да.
Тяжко після штучного зразу на зал.
Ні, нормально.
Нормально?
Да.
Хороша гра, кайфанув трохи.
Сьогодні? Да. Якщо б одного не було, то вообще було б сказка.
Кого це?
<laughs> Блогера вже.
<laughs> Кого це не було?
Та є там один.
Так.
Вреди- Вредитель.
<laughs> Вреділь команди.
Да, да, у нас играла.
Так, всі на базі. Ой-ой-ой. Тільки що я не засняв трохи Д Т П.
Піл, ворота не там.
Так, от реально подивіться, як мотається.
Это кума, кума, кум.
Ігорьок, що ти скажеш з приводу гри?
Ну, блядь, вальяжно вийшли. Починали з два нуль, три один. Потім треба було забивати.
Ну,
Шансиків було більше. Потім вже дограли. Три очка в кармані є, добре.
так.
Два столба хуйню сьогодні награли.
<laughs> Ні, а що, блядь, би, били ж мені з тобою?
<laughs> Але буває. Били, але не туди, куди треба.
Е, воротник.
Нам не показ... Нам не показали, куди бить.
Е.
Ну, на следующу ігру, на следующее тренування ми маємо пі- ви- вивчити комбінації, да, Тьом?
Да, по-любому. Все окей тоді. Всім дякую, хто додивився цей влог до кінця. Пока-пока. Пока.